Внаслідок лісових пожеж, що охопили Чилі, загинули щонайменше 23 особи, ще близько тисячі постраждали. За даними Міністерства внутрішніх справ країни, у суботу 4 лютого були активні 232 лісові пожежі, у тому числі 16, що почалися того ж дня. Уряд президента Габріеля Боріча оголосив режим стихійного лиха. Наголошується, що цей крок дозволив главі держави мобілізувати військових для боротьби з вогнем. Надзвичайній ситуації також сприяє сильна спека. Температура повітря піднялася до 40 градусів за Цельсієм. Як заявила влада, пожежі знищили не менше 88 будинків та охопили 47 тисяч гектарів лісів. Серед загиблих два члени екіпажу пожежного вертольота, який зазнав аварії 3 лютого. Крім того, під час гасіння загинув один рятувальник, ще 8 отримали поранення. Загалом у регіоні розгорнуто близько 2300 пожежників та 75 літаків.